Євангелія від Івана акцентує нашу увагу на божественній природі Христа, вчення про божественність Христа є невід'ємною частиною Євангелії, яку ми покликані проголошувати по цілому світі, хто є Бог і як Його можна знайти, як його можна пізнати і як він працює сьогодні. Відповіді на всі ці питання ми знайдемо, познайомившись з Ісусом Христом. Саме на сторінках Євангелії від Івана він промовив: Хто мене бачив, той і батька побачив. Ви слухаєте подкаст «Вивчаємо Щиро вітаємо всіх, разом. хто приєднується до нашого спільного вивчення Божого Слова. І я нагадую, що ми знаходимося в четвертому розділі Євангелії від Івана і говоримо про зустріч Христа з Самарянкою. З вами Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Помолимося перед початком нашого сьогоднішнього вивчення. Наш милосердний Отче, ми прославляємо Твоє святе ім'я. І найбільше, за що ми можемо дякувати, це за життя, яке Ти даруєш нам. І ще більше навіть за духовне життя, яке, Господи, можливо, тільки через кров. І тіло Ісуса Христа, яке було розп'яте на Христі, ми вдячні, що Слово стало з тілом і перебувало з нами. Ми бачили його славу, Господи, і зараз продовжуємо бачити очима віри Його славу, яку Він явив нам, Твою славу на землі, роблячи чуда, знаки, добрі справи, прославляючи Твоє ім'я, являючи Твоє ім'я. І ми, Господи, просимо. Щоб роздуми над Твоїм святим Словом з Євангелія від Івана так і надалі просвітлювало очі нашої віри, щоб ми бачили Спасителя Христа, вірили в нього і мали вічне життя, як і він сам обіцяв своїми словами, Господи, це його обітниця. Ми покладаємось на неї і просимо ми це все в ім'я Христа, щоб його царство, його сила ширилась. Ми просимо це все в Його ім'я. Амінь. Перед тим, як продовжити наше вивчення четвертого розділу, ми коротенько нагадаємо те, про що йшла мова: Ісус Христос повертається з Юдеї до Галілеї і по дорозі заходить в Самарію, територію, яку вважали поганською. Саме тут відбувається його зустріч з жінкою, з жінкою, у якої була не досить висока моральна поведінка. І ця зустріч закінчується наверненням до Христа жителів. Селище, де жила ця жінка. Я нагадаю текст, який ми прочитали під час минулого вивчення Надходить ось жінка одна з Самарії набрати води. Ісус каже до неї: Дай напитись мені, бо учні його відійшли були в місто, щоб купити поживи. Тоді каже йому Самарянка, як же ти, юдеянин, бувши, та просиш напитись від мене самарянки, бо юдеї не сходяться із самарянами. Ісус відповів і промовив до неї: коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і Він дав би тобі живої води. Каже жінка до нього і черпака в тебе, пане, нема, а криниця глибока. Звідки ж маєш ти воду живу? Чи ти більший за нашого Отця Якова, що нам дав цю криницю, і він сам із неї пив, і сини Його, і худоба його? Ісус відповів і сказав їй. Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову, а хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Каже жінка до нього Дай мені пане цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила брати, говорить до неї Ісус. Іди, поклич чоловіка свого та й вертайся сюди. Жінка відповіла та й сказала: чоловіка не маю. Відказав їй Ісус, Ти добре сказала, чоловіка не маю, бо п'ятьох чоловіків ти мала, а той, кого маєш тепер, не муж він тобі. Це ти правду сказала. Цікава розмова, і мені здається, Христу і цієї Самарянки потрібно було якось заглиблюватись в цю тему, але чомусь цей діалог переривається. Ну, мені взагалі не цікавою темою, скільки в неї було чоловіків. До чого це? Ну, бо там розмова Ісуса з цією жінкою, вона зайшла в певний тупік, кут глухий кут, де вона сприймала слова Ісуса Христа. І Самарянка тут, знаєте, предстає перед нами ну, простою жінкою, яка не могла вловити От. Тієї глибокої, метафоричної мови Ісуса Христа. І Ісус Христос просто змінив тему е зрозуміло для цієї жінки. Але чому Ісус продовжив цю розмову, а неможливо не побачити відмінність е от, е і оцієї історії з попередньою історією з Никодимом. От ви просто зіставте Никодима і цю жінку-самарянку. Єрусалим і Самарія, чисте нечисте місце, Чи, Час, ніч і день. Так. Він запланована, це не передбачена зустріч. Той богословської теми почав, а там така практична тема ж, напитися, <гум> життя. Той юдей та самарянка. Там некудиміціює. Тут Ісус, бачите, там стільки багато цікавих є моментів, які можна заставляти. Там чоловік, жінка, там серйозне таке, тут підозріле відношення, правда ж? Там він називає раві Никодим. А вона спочатку ти, юдей, неначе з неповагою. Там діалог, який переростає в монолог. Некудим десь вже під кінець розповіді зникає. А тут продовжується їхня розмова. Никудим моральний, вона аморальна. Він ортодокс, тобто правильно вірить, а вона неправильно. Він освічений, вона не освічена. Але між ними є велика різниця. В неї є спрага. Вона хоче. Вона хоче дізнатися, вона вірить Словам Ісуса Христа. А Никудим. Зникає, він не повірив, він не став учнім поки що. А вона стала і тут така цікава, от яскрава ілюстрація, наскільки людина, яка може знаходитись, всі переваги були в Никодима, всі по всім пунктам, але він програв, так би мовити, вона стала учнем Ісуса Христа, а Никодим не став. До речі, що все таки можна сказати про цих чоловіків самарянки Христос назвав факт з її життя, який вона вже не могла приховувати, і навіть вона так сором'язливо сказала: П'ять мала цей, хто що живе, не чоловік мені, і Ісус, побачивши цю таку неловкість, він її якось направляє до себе, до віри, показує, що є вихід з цього становища. От і пошуки, до речі, зруйноване життя. от багато що говорить про цю жінку, вона. Щось шукала, не могла знайти, мабуть, у тих стосунках з чоловіками якоїсь заспокоєності, якогось щастя. А ось ці порівняння: ми бачимо, що ні в попередньому розділі не розуміє термін народження згори. Вона не зовсім розуміє термін води, а учні розуміють термін їжі. Христос говорить це, але ж він знає, що вони не розуміють, в чому суть ось цього меседжа. його. Тому що в інших Євангеліях він просто говорив притчами, порівнював, а тут він говорить буквально, вони не розуміють mm. цього. Хоча вони повинні були б розуміти, бо як в історії з Никодимом. Ісус дорікнув, Ти вчитель Ізраїлю і не знаєш про Духа, і там є низка текстів про духа, і Єзекіїля. Ми цитували, і Ісаї, і Йоїля, багато текстів, які він повинен був знати. І те саме тут, в текст, Біблія переповнена текстами, де сам Господь, от я так наприклад, обрав лише декілька з Єремії, наприклад, текст другого розділу. Бо дві речі лихі, мій народ учинив: uh -huh. покинули мене джерело живої води. Щоб собі подовбати водозбори, водозбори поломані, що води не тримають. Ми тут біля водозбору знаходимося, ну там вода була, вони не були попробивані. Або в Захарії. І станеться в день той вийде з Єрусалиму жива вода. Тобто, жива вода як метафора для Господа. В старому заповіті дуже часто траплялося, і це не повинно було читача старого заповіту стримувати від віри. Навпаки, вони повинні були відразу збагнути, так би мовити, зробити духовні два плюс два. І сказати, невже цей чоловік це є отой, хто в старому заповіті ми знаємо як Господь, як Яхва, як величний цар Ізраїлю? То що означає жива вода? Це джерельна вода, чи Христос надає цьому значенню іншого, більш богословського, якогось сакрального змісту? Ну він спробував принаймні з Семерянкою це зробити. А е, в тій культурі ми знаємо, це е, жива вода, це символ життя, буквально фізичного. Тобто, це коли Бог каже, що я джерело живої води, це іншими словами, якщо ви так спрощено сказати, це все про Божу благодать, про життя з Богом, про пізнання. Про те, що лише у ньому ми оцю таку отримуємо силу, яка трансформує mm. нас, яка повертає нас з полону гріха до життя. Бо ті в Ілля, і, наприклад, і в Захарії, там те джерело живої води це якраз про повернення з полону, що Бог дає сили повернутися, відновлює mm. І ця метафора, коли спрагнули в таку погоду. Де сонце припікає, де спека неймовірна. Я пригадую, коли служили ми коли служив в армії, нас от влітку муштрували маршброски і ковток води. Після цього це надзвичайне не не просто задоволення. А Підтримка твого життя, життє життєздатності, і люди, які жили в тій культурі, де вони залежали від води, цю залежність вони відчували набагато гостріше ніж ми. Вони ту метафору відразу вловлювали. Це для для них було зрозуміло. Читаємо далі, що відповідає Самарянка на слова Христа. Це 19-й вірш каже жінка до нього: Бачу, пане, що пророкти, отці наші вклонялися Богу на цій ось горі. А ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятись. Ісус промовляє до неї: Повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на Горіцій, ані в Єрусалимі вклонятись отцеві не будете ви. Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте. Ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але наступає година, і тепер вона є. Коли богомільці правдиві вклонятися, будуть отцеві в дусі та в правді, бо отець собі прагне таких богомольців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись. І 19-й вірш це її сповідання, так, коли вона каже: Бачу, пане, що ти пророк. Це початок сповідання, бо воно закінчить Я повірила. В сучасному світі Ісус би сказав те, що ми би повірили. Він би сказав те, що ніхто не знає про нас. А він сказав те, що от жінці потрібно було знати для оцього початкового, а, вона зрозуміла, він, він пророк, він незвичайна людина. От, і по мірі того, як, бачите, вона від юдея переходить до пророка. І після того вона вже ось. 에, там продовжується, як, яким чином розмова? От ага. вірш. Раз про рок, раз авторитет духовний. Дай я поцікавлюся, в нього про важливу релігійну. Яка церква правильна, так? якщо казати сучасною мовою, вона в нього питає Ось це звичайне <гум> питання. Яка <гум> та, церква правильна? Та, бо вони мали. І... Своє місце поклоніння, і це пов'язано з іншою історією, коли один первосвященник з Єрусалиму втік, і він заснував, так би мовити, центр поклоніння на одній горі. і самаряни його неначе так визнавали. Ось, і, і вона запиталася про це. і Ісус сказав: ну так, що от, і, спасіння від юдеї, тобто ви неправильно поклоняєтесь. Він не, не, не став таким займатися політкоректністю. Він сказав все-таки, що от в Єрусалимі правильно, але з іншого боку, наступає година, і тут важливий такий момент. Він говорить, що вже не на одному місці, не в Єрусалимі лише. А Бог є дух, ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись. Ну а як це може бути пов'язано з тим, що Господь чітко і ясно в старому заповіті прописав, що є конкретне місце, є конкретний час, є конкретні mm -hmm. люди, через mm -hmm. яких ми маємо приходити на поклоніння до Богові? So. Ми розуміємо, що. Нашої молитви недостатньо. Ми маємо е, принести жертву, ми маємо прийти, і первосвященник mm -hmm. зробив все необхідне, і це має відбуватися таким чином. Це дуже нова ідея. Все вірно, бо Бог не сказав, що так буде завжди. Бог сказав, що поки що будеш поклонятися тільки на одному місці, і він не визначив це місце. І коли Бог не визначив повторення закону це місце, він не сказав, на якому місці, він неначе зберіг за собою право розвинути потім цю тему. І от Ісус настав той час, коли Ісус розвинув цю тему і сказав, що це був етап, один необхідний, дуже важливий етап в житті Божого народу. І так само як вони на тому етапі вчилися поклонятися на одному місці. Тепер вони повинні навчитися поклонятися на кожному місці. Кожне місце тепер освячене, і ми знаємо, яким чином. Ми знаємо, що для цього потрібен Дух Святий, а для того, щоб Дух Святий прийшов, от як в тій скинії, так, слава Яхве, слава Господа, повинен прийти був Ісус і померти. Він став тою. Так би мовити, живою скинією, і коли він помер і воскрес, він продовжує своє перебування Духом Святим. Тому та Скинія, одне місце є там, де є Дух Святий. Тепер по суті, ця істина вона збережена, бо ми на одному місці поклоняємося. Просто це місце там, де є Дух Святий, там де є слава Яхве. А слава Яхве є там, де вірять в Ісуса Христа. Цікаво, те, що Ісус говорить, так зараз це відбувається в Єрусалимі, а не там, де ви вважаєте Самаряни, але настає вже час, коли навіть і не в Єрусалимі це буде відбуватися. Угу. І цікаво те, що він, наче, натякає на події, які потім згодом ми будемо читати в дії апостолів, коли ми побачимо, що угу. Дух Святий сходить не в храмі на людей, угу. а в якомусь будинку в Церкві. поруч. Поруч з храмом в учня. Так. І бачите, вона, оце ця година, наступає година. Бачите, знов ця це година цікава думка. І ця година, ми знаємо, що це за година, це смерть і Воскресіння Христа. От без смерті, Воскресіння Христа немає, немає духа. Ну, він, він, звісно, дух завжди є, але ось його нова присутність, от та обіцяна така, яка веде до віри в Христа, до розуміння його жертви. Хто він є, такої віри до того не було. Але про що саме він говорить про богомольців, які вклонятися будуть отцеві в дусі та правді? Що означає в дусі і що означає в правді? Ну, безпосередній контекст він показує, що в дусі і правді, тобто богомільці, які не будуть прив'язані локально. А вправді показує, що вони будуть шукати от такого пізнання Бога, яке буде проявлятися в їхньому житті, от праведним життям. І Ісус каже, навчає далі, в чому та праведність полягає, виконувати Його заповіді. Хто любить мене, той мої заповіді береже. Беремо вчення Христа, Його заклик, Він до чогось закликає. І коли ми виконуємо ці заповіді, ось це ми поклоняємося в правді. Чи можна сказати, що в дусі і правді це вклонятися Богові на будь-якому місці, і це буде е, добре для Бога, тобто Бог буде приймати це поклоніння? Тому mm -hmm. що раніше ми бачили в старому заповіті, якщо вони вклонялися, наприклад, в дусі, але не в конкретному місці, це не було по закону, це не було в правді. Тобто, це було порушення Все закону, вірно. І от якраз 23-й вірш говорить, що от коли говорили про от в му розділі повторення закону про те місце, то в тому місці повеління було для євреїв шукати Господа. А наш текст говорить, що зараз отець шукає собі цих поклонників в дусі і правді, так це воля Бога, щоб тепер так поклонялися йому. Щоб не було обмеження тільки Єрусалимом, це його воля. Так само, як тоді його воля була поклонятися в одному місці, але там не сказано було в Єрусалимі, в одному, там, де Скинія. А тут є жива скинія зараз, живе слово, жива скинія, в якому слава Яхве перебуває, і ця слава може далі перебувати через віру тих людей, які зібрані в тіло Христа. Вони є тілом Христа, вони є продовженням цієї скині разом з Христом. Вони є його тіло, і там Дух Святий так само перебуває. Слухайте, а що відбулося, якщо раніше люди приходили, щоб шукати Господа, а тепер ми бачимо, що Господь шукає щось змінилось? Очевидно, що щось змінилось, бо переміни надзвичайно радикальні. І те, що Ісус навчав. Хоча сама та Скинія вона вказувала, от весь старий заповіт, і система жертв, і всі релігійні такі ритуали, свята, субота, обрізання, це все вказувало на реальність, а ця реальність Христос. Так що ми можемо сказати, що от яким чином. Бог шукав, щоб ми перейшли від таких ілюстративних уроків до реальності, а діти деколи не хочуть виростати. Ми, як батьки, знаємо, що їм важко подорослішати, Вони так до тих своїх дитячих вподобань звикають. А треба стати дорослим. І тут отець прагне такої зрілості, і ця зрілість вона через віру в Христа приходить. Кожним роком її актуальність і сучасність тільки зростає. Біблія. Енциклопедія для кожного дня. Ми продовжуємо читання 4 розділу далі з 25-го вірша. Відказує жінка йому. Я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос, як Він прийде, то все розповість нам. Промовляє до неї Ісус, це я, що розмовляю з тобою. І тоді надійшли його учні і дивувались, що з жінкою Він розмовляв. Проте жоден із них не спитав: чого хочеш або про що з нею говориш. Дуже цікаво, що Ісус сам сказав жінці про те, що Він є Христос. Тоді, коли в інших Євангеліях він забороняв навіть учням, щоб говорили про те, що він Христос, це унікально і це показує, наскільки, от та спрага цієї Самарянки Ісус побачив правдиву спрагу в ній, що Він отак відкрився. Жодному. Не він так не відкрився. Не він так само завольовано сказав: Ти учитель Ізраїлю, її не знаєш. А самарянці вона відверто запиталась: зветься Христос, я знаю. Так, Самаряни вірили. Самаряни називали Месію Тахеб, той, хто відновлює, той, хто повертається. Ось, і вона запитала те, що вона знала. Тобто вони чекали Месію. А Ісус відразу проголошує, це я. От він не, не приховує. це, Тут не потрібно шукати якихось прихованих смислів. Я що розмовляю зараз? Ось той, про кого ти питаєшся, але в неї вже є досвід в Самарянки. Вона побачила, що це надзвичайний чоловік. Бо він говорить з нею, з такою жінкою, з якою е її сусідки жінки не хотіли, мабуть, розмовляти. Бо вона прийшла в таку спекотну погоду. В тій культурі жінки самі не ходили по воду. І в таку пору вони або зранку, або ввечері, коли спадала ця спека. А от якраз вона прийшла в цю спеку, показує її соціальну таку одинокість. Сором, який переслідував за таке життя, ми можемо лише здогадуватись, і вона побачила в тому, хто щиро перейнятий нею як особистість, який не соромиться попросити пити в неї. І це розположило її. Я думаю, ось така ж відвертість Христова. І вона побачила в ньому співрозмовника той, хто може повірити їй, і вона повірила йому. Дійсно, в цій ситуації справдилися слова Христа. Сказані первосвященникам і старшим Ізраїлевим, по правді кажу вам, що митники та блододійки випереджують вас у Боже Царство. Завдяки одній лише Самарянці до Христа згодом навернулося ціле селище. Ось як виявляється, Господь може використовувати людей, які повірять в нього як в свого Спасителя. Неважливо, який твій соціальний статус, шановний слухачу, неважливо, яке твоє минуле. Сьогодні Христос бажає зустрітися також із тобою. Він бажає напоїти Твою безсмертну душу живою водою. Він бажає дати тобі життя вічне. Скористайся цією нагодою, щоб запросити Ісуса Христа в своє серце. Помолися до нього такими словами: Господи, я визнаю, що я грішна людина, я сповідую свої гріхи перед Тобою і каюся в них. Будь ласка, прости мене. Прошу тебе, Ісусе, увійди в моє життя і будь моїм Спасителем і Богом. Амінь. Якщо ти щиро від серця промовиш ці слова, то Господь почує їх і задовільнить твоє прохання Він оселиться в твоєму серці і подарує тобі мир і спокій. Ми бажаємо всім вам Божих благословень. Дякуємо. Що прослухали цей подкаст, ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі свої відгуки. надсилайте нам за посиланням знизу.